Здається, ще недавно ми бігли двох зі школи. Скоріш додому, а ввечері подружки, друзі і приколи. На вихідних завжди з тобою ми в бузаках зависали, і друзів спільних так багато мали. І не помітили, коли такими рідними ми стали. Танцульки, гульки, шашлики і юшка, так спогадів багато, дорога подружко. Подружок у мене завжди було багато, та дружба із тобою – це для мене свято. Я вдячна Богу за таку, як ти, і нашу дружбу буду завжди берегти. Пробач, якщо колись образила нечайно, була я не права, я вибачусь негайно. І от нарешті ти зустріла свого принца, та ще й такого, що тобі й не снився. І понеслись ці зустрічі, дзвінки, есемески, і кожна з них в собі кохання несла. Ти краща всіх, прекрасна, дуже ніжна. А поряд Рома, що іще для щастя треба? Сьогодні для вас двох сміється небо. Тепер вам в парі все життя йти. Своє кохання до 100 літ бажаю зберегти. Бажаю вам здоров'я, щастя і добра, щоб вам лише від успіху крутилась голова. Дітей вам гарних хочу побажати, красуню дочку, ну і сина мати. І по одній доріжці вам завжди іти. Кохання й вірність бажаю вам зберегти. Юлька, ну а якщо Роман зверне наліво, ти номер телефону набирай сміливо. І я приїду, Рома, і розберусь з тобою. І Юльку зразу заберу з собою. Та це не так, не напрягайся сильно. Не заберу ж з собою я її насильно. Бо Юлька скаже: «Як же там мій Рома? Коханий сам лишився удома». Пускай її до мене хоч би раз в неділю, бо я без неї не зумію, не привикну, бо нам вже треба перемити всім подружкам кості. Тож я завжди чекаю вам з Романом в гості. Пообіцяй мені, що навіть через 30 літ ти знов позвониш, скажеш: «Юль, привіт».
Покличеш в гості, ми поп'ємо кави і обговоримо новини всі цікаві. Ми будемо старші, в нас дорослі діти, і наші суджені нас також будуть любити, а наші внуки теж будуть дружити. Одне без одного не можуть жити. Ну а сьогодні ще раз вас вітаю і нескінченного кохання вам бажаю. І ще раз вам сьогодні повторю: Юля, Рома, я вас так люблю.
Сестричко моя, сестричко, цвіт ніжний з гілок впаде, твоє білосніжне личко фата покривать буде. Сестричко моя рідненька, згадаєм минулі дні, як нас поучала ненька, що бачили ми вві сні. Як нас поучала ненька, що бачили ми вві сні. Біла сукня, білі квіти, вже не будемо ми діти, не повернеться дитинство наше золоте. Біла сукня і обручка, я твоя сьогодні дружка, а сестричка наречена під вінець іде. За рідною душею линеш, з тобою прощаюсь я. Ти батьківський дім покинеш, у тебе своя сім'я. Ти батьківський дім покинеш, у тебе своя сім'я. Сестричко моя, сестричко, ніжний листок впаде, твоє білосніжне личко фата покривать буде. Біла сукня, вже не будемо ми діти, не повернеться дитинство наше золоте. Біла сукня і обручка, я твоя сьогодні дружка, а сестричка наречена під вінець піде.
Біла сукня, білі квіти, вже не будемо ми діти. Дитинство наше золоте, біла сукня і обручка, я твоя сьогодні дружка.